Другий.
А далі не помню.
А далі по інструкції. Да, всі в ряд. Верхній. Да, четвертий. П'ятий. Шостий нижній. Сьомий звідси нижній. І восьмий.
Теж якийсь такий порядок затяжки цікавий.
Ну.
Починають обично з центрального.
Ну, це рахується центральним. Так казала тобі мама, каже, йди на гінеколога вчитися, ти машинки, бібі, бібі. Добібікався.
Не буду продовжувати.
Все?
Що не хитається?
Давай ще контрольно так само пройдемося всі по кругу. Перший. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий.
Я вже запомнив.
Сьомий. І восьмий.
Да.
Не віддає? Любимий двигун КМ. КМ, кажуть, невбиваємий.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Супер невбиваємо. От вам і КМчик. Новесенький, гарнесенький. Нічого, зробимо буде як новий.